Маємо в асортименті дуже багато пластику. Різноманітні підкрилки, крила. Передні, задні, підкрилка на магнум. Получається, лінівці, передні, дафовські є. Тільки не знаю, правих вроді нема, ліві є. Це що у нас таке? Це у нас MAN передок. Радіаторів ціла гора. Дифузори. Радіатори хлопці будуть перевіряти, там поробили сйомники, чи ці переходники, будуть перевіряти на тиск і готувати до продажу. Отакого добра маємо дуже багато. Дафовські кронштейни, ці ступеньки. Є чим торгувати. Але торговля трошки підсіла. Трошки потрібно щось налагодити в роботі перевізників, щоб щось було веселіше.